Пам'ятаєте, десь рік тому ми з вами разом дивились відео якоїсь там Міші, «Ошибки начинающих художников», де ми її рознесли просто в пух і прах, довели, чому вона не права і вообще. От, в неї на каналі є наступне відео, яке вже називається «Савєти начінающім художнікам». Ну, якби гріх не подивитись, да? Це мої старі відео, які я знімала близько 6 років тому. Ми разом їх дивимося, трошки крінжуємо і порівнюємо, наскільки сильно змінились мої погляди і думки за ці 6 років стосовно сказаного у відео. Маленький дисклеймер, вони російською мовою. Тож давайте подивимось, що я там советувала бідним починаючим художникам аж 6 років тому.
Сегодня на фоне спидпейнта к одному из своих последних артов хочу поделиться с вами некоторыми советами, которыми сама пользуюсь и которые считаю невероятно полезными.
Невероятно полезные советы. <laughs> Я заінтригована. У відео я кажу, що я використовую ці поради. Зараз побачимо, які з них я використовую досі.
Я не буду говорить что-то вроде «рисуйте чаще, рисуйте разные вещи», это все и так понятно.
Это все і так понятно. Малюйте більше і малюйте різне – це найгірші поради, які я чула за своє життя. Це буквально така, знаєте, широка, пряма дорога, вкрита ожеледицею, по якій ви отак от носом летите в сторону вигорання. Я не знаю, чи є тут сенс розбирати ці поради, тому що фактично я їх і не радила в тому відео, тому що це і так понятно. Але да, більше не значить краще. Іноді краще менше, але більш якісно і більш свідомо підходячи до роботи. Крім того, дуже важливо не насилувати себе, не змушувати, слідкувати за своїм станом і вчасно відпочивати. Дуже часто, коли у людей оця от установка малювати більше, чим більше, тим краще, надо більше, вони забивають на все на світі і починають малювати просто 24/7, незважаючи там на втому, на настрій, на натхнення, на свій стан. Я була такою людиною. Не раджу бути такою людиною. Малюйте різне, теж просто дивна установка в голові. Я тоді думала, що малюючи якомога більше різних речей, типу і людей, і тварин, і натюрморти, і пейзажі, і портрети, і аквареллю, і в діджі, і маслом, от просто все підряд якомога більше, що саме це дасть мені змогу розвиватися як художник максимально швидко, прогресувати, стати самим крутим. Але зараз я кардинально протилежної думки. Малюйте те, що ви любите, малюйте те, що вас надихає, малюйте те, від чого вас от прям пре, від чого у вас горять очі, і після малювання чого у вас з'являється ще плюс 100-500 ідей, що можна намалювати.
Хочу рассказать о каких-то чуть менее <laughs> очевидных вещах. Первое. Вести паблос в ВК, канал, Инстаграм, что угодно, где можно собирать народ, который интересуется вашим творчеством.
Я знаю, что это работает не со всеми.
Да, це не працює з психічно здоровими людьми. Що зрозумієте?
Это какой-то определенный уровень ответственности, когда ты понимаешь, что есть люди, много людей, которые чего-то ждут от тебя, и ты вроде как должен <laughs> что-то делать. И в итоге выходит рисовать больше, чем если бы ты рисовал вообще без подписчиков.
Люди от тебя ждут, ты должен делать... Настя, Настя, викликайте психотерапевта. Тобто ти навмисне заганяєш себе в умови, в яких ти будеш в постійній тривожності через «а що люди подумають» і якесь ілюзорне відчуття боргу і вини перед ними. Геніально! Я думала, ми будемо тут малювання розбирати, а не мої проблеми з головою. Окей. Як варіант, це дійсно працюватиме певний час.
Которые чего-то ждут от тебя, и ты вроде как должен <laughs> что-то делать.
Це, коротше, <laughs> пам'ятаєте дорогу з початку відео, по якій ми носом катились до вигорання? Оця порада – це ми ще позаду себе начепили реактивний ранець і просто такі, типа, вперед до вигорання! Почуття боргу, провини і що люди очікують від мене, це не є здорові причини для малювання, це не є здорова мотивація для малювання. Тут ця порада, вона підноситься як мотивація.
Но большинство людей мотивирует наличие подписчиков.
Малювати мотивація. Малювати більше. Загнати себе в жахливий стан, щоб більше працювати. І для чого? Для чого? Знов-таки, просто тому, що треба малювати більше. Все. Це і так понятно. Мати соцмережі – це класно і дуже зручно, це впізнаваність тебе як художника, це клієнти. Це те, для чого їх потрібно заводити. <laughs> Точно не для того, щоб вганяти себе в тривожність і більше малювати.
Второе. Не оправдывайте ничего ленью, артблоками и не ждите вдохновения.
Це відео – це буквально поради, як увігнати себе у глибоке вигорання. Воно пропитане ненавистю до себе. Тобі не можна відпочивати, тобі не можна лінитись, тобі не можна жалітись, тобі не треба натхнення, ти маєш просто їбашити 24, більше, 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 малюй, малюй, малюй.
Лень — это плохо, с ней нужно бороться, но почему-то некоторые люди <laughs> говорят о лени так, будто это повод для гордости, и это странно.
Зараз я заперечую концепт лінощів в принципі. Я вважаю, що ліні як такої не існує. Щас поясню. З лінню не потрібно боротись. Це просто ще один спосіб вашого організму підказати вам, що щось іде не так. Лінь – це відсутність мотивації і енергії щось робити, і це не є нормою.
Наш мозок хоче робити речі. Він буквально від природи це закладено, він так влаштований. Ми щось робимо, мозок оцінює витрачені зусилля, наш стан, результат, і на основі цього він робить якісь висновки. Він або підкріплює цю поведінку, тому що вона потрібна, чи це не має сенсу, і він там її забраковує. В даному випадку, коли ти змушуєш себе малювати через силу постійно, коли ти не хочеш, через втому, через артблоки, без натхнення, коли ти втомлений, на емоціях боргу і що подумають люди, і на емоціях вини, мозок такий: ні, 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 це якась хуєта, це не працює, це приносить нам більше шкоди, ніж користі, ми не будемо це робити. Лінь, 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 лінь. Ну, бо він же не дурний, на відміну від мене в попередньому відео.
Артблоки вообще очень интересная штука, потому что я даже не уверена, существуют ли они.
Артблоки очень интересная штука, да.
Иногда кажется, что это просто очень удобный способ оправдать свою лень. Да, нежелание рисовать бывает, и это нормально.
Да ладно.
Но не нужно делать из этого такую трагедию и растягивать на месяца.
Боже, girl, <laughs> яке обесцінювання.
Достаточно просто отдохнуть пару дней, отвлечься на что-нибудь, а потом взять себя в руки и идти работать. Вот и все.
Вот і все. Якщо у вас депресія, просто не сумуйте. Вот і все. Возьмите себя в руки, ну що ви.
Вдохновение тоже очень интересная штука. Многие считают, что рисовать нужно только тогда, когда есть вдохновение. Бесспорно, вдохновение – это очень круто, но это вовсе не значит, что без него невозможно рисовать. Я не знаю ни одного профессионального художника, который рисовал бы только тогда, когда у него есть вдохновение.
Я той художник. Насправді я просто побудувала нормальні стосунки з собою і з роботою. Я себе не насилую, я відпочиваю вчасно, я обожнюю свою роботу. І я вмію переключатись між станом натхнення і оцього такого робочого піднесення і станом спокою і відпочинку. Звісно, буває різне, і цей рівень натхнення на роботі, він теж дуже різний. Але такого, щоб от прям через силу, коли я нічого не хочу, там через лінь, через змушувати себе щось робити, працювати. Ні, такого немає. Якщо таке є, то я не знаю, це, мабуть, треба вже отпуск брати, бо це вже якась жопа.
Я понимаю, что это приходит с опытом, когда у тебя появляется куча заказов, проектов, дедлайнов, у тебя нет времени ждать вдохновения, ты просто садишься и работаешь.
Ти просто створюєш його сам.
А начинающие художники могут позволить себе такую роскошь, как ничего не делать, просто сидеть и ждать, когда же придет это самое вдохновение. И вы, господа, просто теряете кучу времени.
Мені здається, дівчатки, мені здається, я чую заздрість. Як це вони собі позволили нічого не делать? В смысле? Дурні просто время тратите. А я от їбашу 24 на 7 і не дозволяю собі відпочивати. І ви должны.
Дичайше важная вещь – думать во время рисования. Я считаю, что нужно постоянно делать какие-то перерывы, обдумывать, анализировать то, что вы сделали, и то, что вам еще нужно сделать. Работу можно поделить на несколько этапов, например, скетч, лайн, покрас. И после каждого из этих этапов было бы неплохо сделать небольшой перерыв и проверить ошибки.
Да. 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 Перша годна порада. <laughs> Записуйте. Я досі так роблю. Мені легше працювати, коли все структуровано. Зазвичай я ділю роботу на етапи, і перед роботою я пишу собі план, що я буду робити поетапно. І після кожного етапу я роблю невеличкі перерви, щоб потім більш свіжим поглядом подивитись на зроблений етап. Це хороша порада.
Четвертое. Еще один хороший совет – анализировать свои же работы после их завершения. Вот вы ее закончили и подумайте, что вам удалось сделать хорошо. И поняв это все, вы сможете учесть свои ошибки и исправить их в будущих работах.
Зараз я так не роблю, але на диво це звучить нормально. Я б так робила. Звучить як порада. <laughs> Хорошо. Друга нормальна порада за відео, причому друга підряд. Це нічого собі. <laughs> Неочікувано.
8. Рисовать не отвлекаясь на ВК, на YouTube, на сериальчики. Я понимаю, это звучит нереально, но если постараться, это все-таки можно сделать.
Насправді, зараз для мене нереально звучить малювати під YouTube чи серіальчики. Тільки повна тиша. Або максимум це якісь звуки там дощу на фоні, лісу, знаєте. Я дуже багато думаю в процесі роботи, обдумую свої рішення художні, і в мене не виходить одночасно думати і сприймати якусь інформацію зовні. Навіть якщо це просто музика зі словами, я не зможу. Я буду слухати слова пісні, і одночасно думати про роботу і слухати якісь слова я не можу. <laughs> Мій мозок просто так не працює. Але б я не видавала це за якусь прям пораду. Мені здається, це прям супер індивідуальна штука, абсолютно.
10. Дедлайны. Ставьте себе дедлайны на работы, сами. Например, я должен закончить этот арт до конца недели.
Дедлайнів мені вистачає на роботі. Дякую, більше не треба. <laughs> Не хочу. В цілому нормальна порада, якщо ви не працюєте особливо, якщо ви малюєте просто для себе, можна для себе визначити дедлайни. В деяких ситуаціях це досить корисно і зручно.
Але особисто для мене ні, дякую. Коли я малюю просто для себе, я ніколи не ставлю дедлайни і не хочу їх ставити.
Просто лично за собой замечаю, что когда нет дедлайна, я могу растягивать рисунок, который можно закончить за день, на недели. Просто потому что, ну, это же не срочно, вроде как, можно и сериальчик посмотреть, и на ютубчике посидеть пару часиков.
Да-да-да, а оця прокрастинація – це якраз результат того, що ти змушуєш себе малювати, коли не хочеш, і потім в тебе немає бажання просто ніколи.
И 12. Разбирайтесь в той сфере, в которой вы работаете или хотите работать. Если вы хотите стать концепт-художником, к примеру, изучите все о концепт-арте. Если вы хотите быть дизайнером персонажей для игр, изучите все о геймдеве. Вы же понимаете, что недостаточно просто уметь красиво рисовать для того, чтобы работать в какой-то сфере.
Котику, а звідки ти знаєш? Ти ще не працювала жодного дня в своєму житті. А я працювала, мені є що сказати. Не знаю, насправді я вже не така категорична щодо цього питання. Раніше на роботі мені не треба було знати про ігри взагалі нічого. Бо мені просто казали, що намалювати, я малювала, і мені було абсолютно чхати, що це, для чого воно, де воно і як буде використовуватись. І я не скажу, що мені це якось прям сильно заважало працювати на тій посаді і на тому рівні, на якому я була тоді. Потім вже я почала більше вникати, з'явились інші задачі, інші обов'язки, де більше рішень, які я маю приймати сама, самостійно. І для того, щоб їх приймати, вже треба трошки розуміти, <laughs> що відбувається. Мені здається, це просто залежить від посади і ваших амбіцій. Чи хочете ви якісь керівні посади, можливо, чи хочете ви розвиватися в цій сфері, чи вам абсолютно окей просто малювати картинки, отримувати за них гроші і на цьому все. Крім того, мені здається, що розуміння сфери з'являється само собою, коли ти працюєш в цій сфері. <laughs> Тут якби хочеш, не хочеш, але воно якось само ти починаєш потрошку орієнтуватися в тому, над чим ти працюєш.
Возможно, я просто слишком сильно люблю порядок и дисциплину во всем, но все-таки я считаю, что к рисованию нужно относиться серьезно.
Ти помішана на цьому. <laughs> Дуже категоричні думки, дуже якісь, я не знаю, диктаторські і категоричні. Що, типу, якщо ти хочеш бути професійним художником, ти просто маєш робити там А, Б, В і ніяк інакше. Так, в мене досить сильно змінилось ставлення до малювання загалом. Зараз я не ставлюсь до нього прям так серйозно, як тоді. Я занадто себе накручувала. Я, в принципі, зараз ні до чого серйозно не ставлюся. Життя воно таке несерйозне, знаєте. Сьогодні є, завтра немає. <laughs> Що переживати.
И да, не забывайте подписываться на мой паблик с рисунками. Ну, знаете, чтобы я чувствовала ответственность и больше рисовала.
Не забувайте підписуватись на мій інстаграм з малюнками. Малюнки я там не пощу.
Але пощу фото собаки в історіях. <laughs> А якщо ви хочете реальне відео з порадами для початківців від мене, напишіть про це в коментарях, можливо, я щось зніму, щоб через 6 років нам з вами було про що поговорити.